Доброго дня! Моя донечка Яночка, красунечка. Яночка, ну покажися. Прочитаю вам гарне оповідання. Е, Вона навчається в другому класі. Ось оповідання дуже цікаве е, про дітей з обмеженими можливостями. Е, Дуже гарне придумали оповідання. Автор. Спасибі за гарне оповідання.
Бі...
Яночко, ручки так би виділась. Бачила.
Більшість людей ходять ногами, у мене ноги не ходять. Тому мені потрібен інвалідний візок. У мене чудовий візок, мені ніколи не буває самотньо. Мій візок завжди зі мною в школі, вдома та навіть у ванній кімнаті. Не знаю, що б я робив без нього. Усі діти раді бачити мене та мої колеса в школі, але вони ніколи не запрошують мене погратися. Можливо, вони бояться мого візка, може, вони думають, що теж перестануть ходити, якщо й наблизяться до мене. Або вони думають, що мені складно грати, дбають про мене, чи бояться, що я зіпсую їм гру. Але я хочу бути, бути таким, як усі, хочу гратися з, з іншими і бути щасливим. А е, оскільки я не можу пересуватися на візку сходами, мені потрібно було навчитися користуватися пандусом. Мені було лячно і складно, іноді навіть хотілося плакати. Але я продовжував учитися день у день, я намагався підніматися і нарешті піднявся. Тепер я це можу. Це нормально побоюватися складних речей, і це нормально, що комусь потрібно докладати більше зусиль, ніж іншим, але якщо я буду наполегливо працювати, я навчуся. Одного разу я побачив, як сусідські діти грали у баскетбол. Я подумав, якщо я навчуся вправно рухатися на візку, то діти це побачать і запросять мене грати з ними. З ними. Я почав тренуватися щодня. Про правила я знав, бо дивився, як грали діти, а вести м'яч і кидати його в кошик не вмів. Я вчився бити м'яч спочатку однією рукою, а потім іншою. Тато поставив для мене спеціальні конуси, щоб я міг, щоб я міг їх об'їжджати. Коли веду м'яч, це було нелегко. Я ніколи не забуду той день, коли вперше влучив м'ячем у кошик. Спершу я грав проти мами і тата і завжди програвав, але не, не засмучувався. Навпаки, мені було весело грати, а потім я почав грати у баскетбол з дітьми. Тепер у нас своя баскетбольна команда. Немає значення, що я в інвалідному візку. Я знаю, що я можу багато з того, що можуть, можуть інші діти. Це для мене щастя. Тепер я точно знаю, що інші діти не бояться мене і мого візка, бо я такий самий, як і вони.
Молодець, Яночка, так гарно читає, і вона все розуміє, про що читає. Вона вже читала це всім. І татові окремо два рази, і мені два рази, і братові два рази, сестриці по два рази. Все, би ми запам'ятали добре.
І...
Молодець, Яночка, дуже старанна дівчинка. Дякуємо гарно, що ти прочитала. Рости нам велика і здорова і розумна. Ну, чемно, Яночка. Пока-пока.